Прийшов новий сезон, Соломія витягує Тоні шорти, футболки, і я просто не знаю, дивіться. Це, ну, це, це не багато, напевно, що тут ще нові речі деякі, які на Тоні, напевно, вже ніколи і не вдіне. Тому що це неможливо все переносити. І це, щоб ви поняли, тільки шорти. Це не, не подумайте, що ми вийобуємося, типу, це навпаки, типу, що це ненормально. Це <laughs> тільки шорти. І це ще не всі ж, і це ще не всі шорти.
Але сезон.
Це сумасшедші, бляха. Йоп твою мать. Це якщо носити кожен день нову пару, ну по одній парі, то ці, це якраз на літо. Це не всі, да, шорти? Це ти тільки відібрала.
Ну це не сезон.
Це ти йому відібрала.
Малі чи треба перебрати?
Ну, типу, блін. А вон ще. А тут що в кульку?
Ні, це я ж склала вже.
Це типа зимове чи що там?
Я не знаю, футболки теж якісь. Треба передивитися.
Футболки. Чуєте, якщо щось комусь треба, може будемо продавати чи ще через TikTok? Соломія, реально. Може комусь треба, народ?
Я і так продаю.
Ну, типу, Соломія щось продає, це нормально, тому що що це, що з цим робити? Викидати, типу, якщо вона має багато вільного часу.
Продаєм, віддаєм.
Да, продаємо, віддаємо. Коротше, от така штука. Типу, я вийшов в зал, подивився, подивився.
В тебе за, за твоє життя було стільки шортів?
Та ти що, у мене?
Скільки в тебе пар шортів є?
Ну, у мене зараз теж не, немало, <laughs> типу, але коли я був маленький, в мене було, може, одна-дві пари шортів. Я не знаю. <clears throat> Коротше. Я вже взагалі про штани мовчу. Соломія, коли полетіла в Дубай, я Тоні просто вдівав одні й ті самі штани. Тому що я просто коли відкривав тумбочку. Я не знаю, але насправді це дитині не потрібно стільки. Це проблема в батьках. Це не, ну, він ніколи цього всього не переносить. Я не знаю.